Вечір добрий, ви дивитесь Кременчуцькі новини о цій порі. І вже за кілька секунд дізнаєтесь про таке. В Кременчук прибула остання партія нових гранатових тролейбусів. В нашому місті на одну матір-героїню може стати більше. Та які м'язи працюють, коли розчищаєте сніг лопатою. Буде цікаво, не перемикайте.
Усі сорок гранатових тролейбусів, придбаних за кошти Є Б Р Р, від сьогодні у Кременчуці. Останні три одиниці прибули на Кременчуцьке тролейбусне управління. Чекали їх ще з початку тижня, але несприятливі погодні умови внесли свої корективи. Втім, як і було обіцяно, поставка завершилася до кінця року і контракт виконано.
Это последний троллейбус, который, согласно контракту с Европейским банком реконструкции и развития, поставлен. Все сорок троллейбусов находятся на территории предприятия. На сегодняшний день двадцать восемь троллейбусов находятся на маршрутах, работают. Ну и, как мы видим, это нравится нашим жителям.
Наразі тролейбуси з останньої партії завершують обкатку і налаштування. Найближчим часом і ці три тролейбуса пройдуть техінспекцію. Тож вже з початку року на автошляхи міста вийдуть усі сорок тролейбусів. На сьогодні ж пасажирів перевозять двадцять вісім гранатових красенів. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З дві тисячі сьомого року сімдесят вісім кременчужанок отримали почесне звання України «Мати-героїня». Державну нагороду може бути присвоєно і багатодітній жительці Кременчука Ірині Стеценко. Адже жінка присвятила себе вихованню шістьох дітей. Її доньки та сини здобули освіту, розвинули свої творчі здібності і моральні якості.
Одноголосно всі підтримали цю кандидатуру, оскільки всі матеріали були надані в повному обсязі. Ця родина, ця мати характеризується дуже добре, і діти також дуже добре характеризуються, тому таке було рішення прийнято. І на чергове засідання Кременчуцької міської ради ми будемо виносити проєкт рішення про затвердження її кандидатури і для подальшого направлення до Полтавської обласної державної адміністрації, там, де вони також розглянуть і затвердять на сесії обласної ради.
Наталя Володимирівна з дві тисячі сьомого року також носить почесне звання «Мати-героїня». Жінка виховала шістьох дітей і дуже радіє, що її доля подарувала трьох доньок і трьох синів.
Поддержка, конечно, была. Мужа поддержка была, мать, родителей поддержка была, это уже большое значение. Но дети учились у меня в музыкальной школе, все закончили, с отличием закончили музыкальную. Все получили высшее образование. Имею уже пятерых внуков и двоих правнуков. Если есть в семье взаимопонимание, уважение, ценить мнение ребенка, ценить, радоваться той, тем успехам, которые он получает. Вы знаете, честно говоря, Это большое счастье.
Після присвоєння почесного звання матері-героїні жінки отримують одноразову винагороду у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму, що становить наразі дев'ятнадцять тисяч двісті десять гривень. Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Один, два, три, чотири. Лопата як символ боротьби зі стихією. Кожного дня у період снігопадів кременчужани відкопують власні подвір'я, гаражі, автомобілі. І навіть не здогадуються, наскільки це насправді корисно для здоров'я.
У багатьох людей немає часу або бажання займатися спортом. Та завдяки негоді з'являється можливість потренувати розслаблені м'язи. Особливо це стосується мешканців приватного сектору.
В связи с таким количеством осадков в частном секторе приходится очень часто копать, очищать от этого белого нашествия. Каждый день по несколько часов копаем. Честно говоря, болит все, начиная от мочки уши, уха, заканчивая пяткой.
Та головне – позитивно себе налаштувати. Тренер Христина зазначає, за одну годину розчищення снігу людина втрачає близько чотирьохсот кілокалорій.
Все группы мышц работают, и руки, и бицепс, трицепс, грудная работает, ягодицы, пресс, задняя поверхность бедра.
Роботу з лопатою можна порівняти із силовим тренуванням. До того ж, це відбувається на свіжому повітрі.
Ставить лопату пониже, приседая и откидывая. То есть мы просто это делаем большую амплитуду, пониже приседаем и выбрасываем снег с вами. То есть присели и откинули.
Тож, якщо вам необхідно розчистити засніжену ділянку, робіть це з максимальною користю. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Очень приятно видеть такой объект в Кременчуге, объект, который действительно достоин международного признания. И поздравляю всех жителей Кременчуга и компанию БВ за воплощение современного европейского автозаправочного комплекса на территории города. Поздравляю!
Саме кременчуцька філія мережі автозаправних станцій бі ві ес стала кращою за серпень за версією міжнародного авторитетного видання «Сучасна А З С». Таке досягнення ще раз доводить, що Кременчук – це місто кращих.
Дуже приємно, що Кременчук знову стає першим містом. В даному випадку це підприємці міста Кременчука, які розвивають мережу гарних заправок в місті Кременчуці. Кременчужани – люди, які достойні мати найкраще. Сьогодні ми користуємось На цій заправці дійсно найкращим. Кращим дизайном, кращим обслуговуванням, кращим бензином.
Таке досягнення для компанії стало підтвердженням того, що вони рухаються у правильному напрямі і є стимулом розвиватись і надалі. Цю нагороду керівництво вважає здобутком всієї команди, яка працювала над створенням даної станції.
Мы пришли в Кременчуг, и здесь нас поддержали наши подрядчики. Приятно, что мы это все собрали в один проект, реализовали в Кременчуге. В Кременчуге есть два таких объекта, это на Полтавском проспекте и на улице Киевской, которые именно по всем новинкам техники предоставили э, хорошие рабочие места, удобные, теплые, э, в красивом зале, с э, качественным топливом, с качественной продукцией, с хорошими надежными поставщиками.
Сучасна А З С – це видання, за яким слідкують у двадцяти дев'яти країнах. Цього разу в номінації «Краща заправна станція місяця» вони розглядали близько тридцяти заявок з усієї України. Представник проєкту Андрій Ковальчук зізнається, що вибір був складним і розповів, що саме дозволило А З С в Кременчуці стати кращою.
Дизайнерское, внешнее оформление, потому что мы видим сейчас, что у нас, к сожалению, все автозаправочные станции по своему построению стандартные. Компонировка, то есть в данном случае это оригинальный дизайн. В первую очередь, это новый бренд как таковой, который себя начинает активно проявлять на рынке. И это ряд мелочей, которые используются для того, чтобы сервис клиенту, который приезжает заправляться, предоставлять на достаточно высоком уровне.
На цьому досягненні компанія бі ві ес зупинятись не буде. Тепер вони мають на меті стати кращою автозаправною станцією року, в чому і бажаємо їм успіхів. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Святкову естафету по запалюванню ялинок сьогодні продовжила ялинка заводу «Кредмаш». Новорічна красуня, зроблена руками працівників заводу, засяяла яскравими вогнями.
По нашей давней традиции мы зажигаем елку последний рабочий день года. Когда работает последний день завод, тогда мы зажигаем елку. Вот эта елку, которую мы собрали, это собирают елку, украшают, это полностью весь трудовой коллектив. Здесь и работа энергосилового цеха, и деревообрабатывающего цеха. Здесь очень много людей, которые делают эту елку. Потому у нас такая получается семейная, добрая, спокойная елка.
Під час концертної програми творчі колективи міста своїми номерами привітали усіх присутніх з прийдешнім новим роком. На святі панувала по-справжньому домашня і затишна атмосфера. Родзинкою цьогорічної інсталяції став вертеп, створений працівниками заводу. Кременчужани, не приховуючи емоцій, дякували за таке свято.
Це дуже хороша ёлочка, всегда вона нас вдохновляє. Ходять, мої діти тут виросли, я рядом живу.
Это все классно, это наш завод. Мы гордимся им. И с Новым годом, с наступающим!
Працюватиме ялинка впродовж усіх новорічних свят до п'ятнадцятого січня.
И с двадцать восьмого числа по пятнадцатое января эта елка будет радовать кременчужан. Мы можем, мы приглашаем всех сюда, пусть приходят смотреть.
Сергій Лашко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду на завтра синоптики обіцяють малохмарно, можливий сніг. Вночі стовпчик термометра покаже мінус п'ять, мінус чотири, вдень плюс два, плюс один. Дякую, що були з нами і з наступаючими вас святами.